Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо виконувати ляльку-мотанку. Це українська берегиня, і ви можете бачити, як я її оформила. Тобто підібрала матеріали. Основний колір у мене жовтий, додатково у нас червоний та зелений. Сама лялька зроблена на паличці, в неї спідничка, фартушок, плахта, тасьма та таке оформлення ручок символізує у нас сорочку. В неї віночок, заплетені чорні коси, голова обличчя оформлена перемотуванням хрест. І зроблені китиці, додаток до поясу. Це я заздалегідь зробила таку ляльку, як зразок. Зараз разом з вами буду виконувати ляльку в іншій кольоровій гамі. Я підібрала вже матеріали для себе, ви обрати можете собі іншу кольорову гаму. Тож, у мене для ляльки підібрала, звичайно, білу тканину, яка нам буде потрібна, наприклад, на спідничку, обличчя, голову зробити треба буде. Біла бавовняна тканина, звичайна. Льняна тканина сірого або бежевого кольору можна. Відповідно, синій колір в мене задає тон, і тож в мене є тасьма синього кольору, нитки сині, бежевато-коричневі, мережево-бежеве. Нитки для волосся в мене є чорні. Фетр, можливо, знадобиться для виконання якихось оздоблень в техніці аплікація. Ось така тасьма. І, звісно ж, основа паличка. І ручки в неї так само зроблені, паличка обмотана тканиною. Тож, дві палички ви собі підготуйте, це можуть бути готові, або з, зі старої гілки ви можете обрізати собі, заготовити такі палички. Тож, приступимо до роботи. І перше, що ми робимо, це будемо виконувати голову. Підготуємось до роботи і зараз.